Доброго дня, мої шановні глядачі. За вашими питаннями робимо сьогодні бліц, тобто збірні запитання будуть і на них короткі відповіді. Так, дивимось питання, що буде з морем, чи буде ще якась загроза від води? Так, ну що буде з морем? Море буде, море буде стояти, як і стояло. Море буде існувати. Давайте подивимось краще так. Чи планує ворог використовувати е, морську акваторію для обстрілів України? Чи буде Російська Федерація використовувати морський простір для обстрілів України до кінця, давайте, цього календарного року? Так. Угу. Це буде як продовжено у часі, час від часу, планомірно, розтягнуто у часі. Вони будуть е, велику кількість зброї спрямовувати вниз з морської акваторії на землю. Ось так. Чи буде ще якась загроза від води? Давайте ще подивимось. Так, буде. Буде, буде, якщо дослівно прочитати, початок активності, тобто, коли пуляють вверх, да, пуляють вверх, розрізає стабільність, відрізає стабільність, якщо дослівно. А іншими словами, вони будуть дестабілізувати і подальше цю ситуацію в нас, обстрілюючи територію України з боку морської акваторії. Будуть. Далі, наступне запитання ви, ви питаєте. Скільки соратників Чорновола по партії після виходу з ув'язнення були завербовані ка де бе і пішли на, збов... на змову з комуняцькою владою проти нього, тобто проти Чорновола? Скільки? Давайте спочатку запитаємо, чи були дійсно його соратники завербовані ка де бе? Ну, приблизно, е, якщо взяти так, сорок відсотків. Ну, я хотіла, знаєте, тут чотири, чотири, цифри чотири, або чотири людини, або сорок відсотків. сорок відсотків було, е, ну, от така, якби за правилами, за правилами е, тих часів, або за правилами там, де він був ув'язнений. Бачите, от він якби ну, от, в рамках стоїть, вони були ув'язнені. За правилами того часу були підм'яті під ка де бе. От чотири, чотири або сорок відсотків, або чотири людини.
Ну, давайте будемо глобально мислити, сорок відсотків це точно. Далі. Далі, що з цього, що приводу? Ну так, да, вони інформацію, інформацію мали донести на Чорновола. Ну, скажімо так, поки, поки він нічого не знав. Знаєте, є таке кіно «Пока ти спав». Ну, от, поки він нічого не підозрював, вони робили все проти нього. Все проти нього, щоб ем, тормозити його активність, щоб зводити на нівець його активність і намагатися його, йому чинити опір. Так, це було таке. Завербовані були. Так, далі ваше запитання. Далі ваше запитання. Зробіть розклад, яка буде осінь-зима для України. Ну, давайте глянемо. Так, дивимось спочатку осінь, дві тисячі двадцять третій рік. Яка буде осінь для України? Так розумію, в контексті військових дій, ситуація військова, яка буде для України. Так, давайте осінь, дві тисячі двадцять третій рік. Ну, важка. Важка буде зрежисована ворогом. Зрежисовано завдання навмисної шкоди. Проба блокувати, блокувати м, активність якусь. Проба блокувати активність наших е, хлопців. Але якщо цілком для України, осінь буде, ну, будуть іти, будуть іти жезли. Окрім того, ще можна сказати, наші будуть робити все, щоб того шантажиста і маніпулятора з Кремля зупинити. Зупинити. Ось так. Тепер дивимось зима дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік для України яка. Знаєте, вона буде якась тягуча.
Ну, скажімо так, зливаються перспективи чогось дочекатися. Ну, нам будуть щось обіцяти, знаєте. От е, лицар кубків, прямий, він такий вітряний, знаєте, може пообіцяти і забути, переключатися. А якщо він ще і перевернутий, то ну, це взагалі як, знаєте, людина не розуміє, що вона говорить. По-перше, нам будуть якісь новини такі давати, що наша перспектива довгограюча, ну, в негативному сенсі. Багато досить і ПСО буде, які нас можуть дестабілізувати, знову ж таки. Тобто нам нема нічого очікувати, як тільки налаштуватися на довгий хід війни. Ну і знову ж таки ми будемо очікувати на обіцяну зброю, на допомогу від партнерів. Буде, яке допоможе зупинити, зупинити непроханих гостей. Ну, такий буде, знаєте, давайте в плані обстрілів. В плані обстрілів. Буде, буде ще, будемо ще відмахуватися. Будемо ще мати. Але в той же самий час і нам буде допомога, допомога, як е, зневілювати ту небезпеку. Буде нам допомога. Важка буде зима, важка. Ну от критично важка. Давайте тоді ще подивимось стосовно, чи буде ворог, ну, чи буде в нас знову критична ситуація осінь-зима дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий стосовно електроенергії, води, газу. Яка буде загальна ситуація по цих питаннях? Так, давайте спочатку вода. Ну, вода критична буде, десь буде обриватися. Знаєте, десь буде обриватися водопостачання. І це може бути, знову ж таки, зрежисоване тими людьми, які висвітлюють, висвітлюють, куди можна вцілити. Зрозуміли, да, про що я? Тепер, так, вода була, газ. Давайте газ дивимось.
З газом можуть бути якісь хитрощі по наводці в будь-який момент. З газом будуть маніпулювати, з газом будуть хитрити, хтось по домовленості. І це може статися в будь-який момент, якісь можуть бути хитрощі з газом. Е, так, що тут мається на увазі? Це мається на увазі водо... Ой, господі, газопостачання. Ой, випала. Це мається на увазі, так, наявність газу в хаті. Наявність газу в хаті. Бачите? От ресурсність, чи буде в кожній хаті газ. І, можливо, це буде, знаєте, під егідою якихось робіт. робіт. Ну, будуть, будуть відновлювати, постійно будуть відновлювати. Хтось буде, знову ж таки, наводити на газ, на жаль, ще такі будуть історії. Але наші будуть відновлювати. Але будуть робити все, щоб газ був. Ну, будуть втрати, будуть нестача газу. Нестача газу у в хат, в хат, в хатах, я маю на увазі. Так, що там далі в нас? Які в нас... А, е, газ, вода, ми подивилися. Давайте світло, електроенергія. Електроенергія. Е, осінь, зима дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий. Будуть цілити. Будуть цілити в е, електроенергію. Хтось буде зливати ціль. Хтось буде надавати. І це буде, знаєте, знову ж таки, під егідою покарання. Воздаяння, возмездие. Знову очікування, очікування відновлення світла. Можуть бути такі історії. Так, так, все тут подивилися, да? Тепер далі. Далі, далі, далі. Так, ви мене ще просите подивитись щодо Олесі Стасюк. Олеся Стасюк, колишня гендиректорка музею Голодомору. Дуже одіозна особистість, скандальна, відома тим, що е, фальсифікувала дані стосовно кількості жертв Голодомору для того, щоб е, призвести соціальний фурор. Е, окрім, да, бачите, карта першого місця.
Людина, яка хотіла бути на першому місці, хотіла привернути на себе увагу. Окрім того, вона збільшила зарплатню людям, премії, ну, ті, хто працювали, але частину тої зарплатні та премії люди мали їй повертати в конвертах, е, ну, для того, щоб нібито вона е, їх розповсюджувала між своїми на закупівлю якихось там необхідних речей для музею Голодомору. Окрім того, звинувачення в плагіаті, під питанням стоїть її докторська ступінь. Давайте подивимось, яка ця Олеся Стасюк як особистість. Дуже амбіційна людина, дуже амбіційна людина, має мету конкретну, і вона хоче досягти мети, ну, скажімо так, ідучи до неї, не відчуваючи нічого. Тобто людина без емпатії. Людина, яка працює за гроші, добивається своєї мети, але ця мета намальована нею задля отримання грошей. Тобто, знаєте, такий прагматичний інтерес в неї в більшості. Тобто в неї амбіції пов'язані із отриманням своєї зірковості, звернути на себе увагу і е, отримання е, коштів. Ну і людина, вона, ну, знову ж таки, бачить, бачить, що вона робить, розуміє, в неї багато мети йде, багато цілей. Ось так. Подивимося, чи дійсно вона фальсифікувала дані щодо Голодомору. І, і що тут ще? Приховувала факти геноциду українців, зокрема у своїй книзі по вказівці силовиків. Чи дійсно так? Ну, скажімо так, це дійсно було так, це була ризикована дія з її боку, але вона пішла на співпрацю із силовиками для того, щоб от, люди, які постраждали, да, постраждали люди, тобто люди від Голодомору, і на яких, які були, скажімо так, знищені, тобто люди, які постраждали від Голодомору, вона робила, висвітлювала дані, які їй казали е, ці силовики. Вона дійсно була, вона дійсно була е, під колпаком. Ну, скажімо так, її тримали, вона ходила по лезу, але вона мала з ними співпрацю. Вона мала з ними співпрацю. Ось так. Мала. Так. Чи є вона завербованою одиницею? Ну, так, да, є. Вона є завербованою одиницею, да, її тримали. Її тримали. Знову ж таки, цікаві карти, як випали на соратників Чорновола. Але оця карта в нього була е, пряма, а тут вона перевернута. Так, її тримали, от, бачите, вона одна з була е, сірих кардиналів, яких утримували силоміць. Ну, її, да, вона робила те, що їй говорили. Навіть я прочитала, що в неї дружба була з колишнім учнем ка де бе Герасименко або Герасимов, який, до речі, допомагав їй писати ту книгу. Так. Далі, чи виділені великі кошти на музей Голодомору не переслідують хитрий план знищення важливих для засудження Росії матеріалів? Дві як одна. Так, дивіться. Це по домовленості. По домовленості е, загубити те, що домовились, ну, по домовленості є яскравим. Мають загубити те, що є яскравим. Тобто мають по домовленості приховати те, що світить, якусь інформацію. Так, так. Вони за допомогою цих грошей мають щось переробити, переправити, щось утилізувати, щось приховати, загубити. От, карта диявола, розумієте? Так, ці кошти також спрямовані туди. А на що ж іще? Ну і далі.
Е, наскільки, от я прочитала, наскільки мені відомо, вона була директором з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, але Мінкульт за ініціацією Ткаченко, да, міністр, міністр культури, її звільнив, звільнив, адже вона фальсифікувала всі ці дані, ну, тобто це була як причина, що вона викликала такий суспільний резонанс із фальсифікацією даних щодо жертв Голодомору, тому її звільнили. Вона подала апеляцію у Коломийський апеляційний суд, який поновив її на посаді директора, тобто скасував рішення Мінкульту. Давайте подивимось, яким чином та по чиїй вказівці або за чим поштовхом судовий позов Стасюк розглядали саме в Коломиї. Чому саме в Коломиї? Чому? Того, що, на її думку, цей, на, ну от, на її думку, цей суд мав змогу е, злити те рішення, тобто злити, скасувати. Тобто цей суд мав змогу це зробити, поставити крапку. А чому саме цей суд? Того, що він роз'єднаний із головним, із... Він мав якусь, має якусь окрему, окрему. Він роз'єднаний, там хтось є такий, є така людина, яка допомогла їй це зробити. Королева мечів, тобто людина, ну от це суддя, королева мечів, вона може бути суддєю, але вона перевернута, тобто людина, яка, ну скажімо так, погана суддя, або яка йде всупереч правосуддю. І ця людина, вона роз'єднана, роз'єднана із великим механізмом правосуддя. Тобто вона йде всупереч йому, зрозуміли? Вона йде всупереч йому.
яка може поставити крапку в тому, що от ця Олеся Стасюк, вона вже не займає цю посаду, тобто перевернути цю карту, і та буде знову продовжувати свою ту діяльність. Бо в неї була ця людина, яка могла їй допомогти, псевдосуддя, яка не має бути суддєю. Ось так. Того і так. Ще таке питання щодо неї. Чи дійсно її дисертація є плагіатом? Ну, є претензії стосовно ця е, дисертація викликає сумніви із-за плагіату. І е, також там є посилання на російські джерела. Чи дійсно там є плагіат? Да. Ой, є. Там є плагіат. Дивіться, вона взяла, стягнула звідки? Стягнула допомогу, да? Звідкись взяла вже готове, як допомогу, для того, щоб нібито, нібито по справедливості закінчити цю роботу. Щоб поповнити цю роботу якимись фактами. Є таке. Чому Росія? Я чому, маю на увазі, чому російські джерела? Чому російські джерела? Реальне злиття е, того, що там, ну, було те, що їй потрібно. Того, що самі ці джерела могли їй показати те, що вона хотіла. Ну і саме та інформація, яка їй була необхідна. Тому, ну, але це таке було, знаєте, шито білими нитками. Чи доведуть, чи офіційно признають цю дисертацію плагіатом? Ну, рух, рух очікує, рух тормозиться, тормозиться довгими очікуваннями ем, щодо відкриття подальших горизонтів. Буде тормозитися це постійно, буде. Ніби рух, воно рухається, але воно, хтось, знаєте, палки в колеса вставляє. І залишаються перспективи, ну, що в будь-який момент це може знову зрушити. Карта моменту. Ну і, наскільки я знаю, вона ще докторка наук. Ще й скасують її науковий ступінь.
Ні. Тут є карта сумніви стосовно зупинки її поразки. Я не бачу, що її скасують. Не бачу. Ну от поки що на сьогоднішній день показує так. Так, нібито... А, ще таке питання. Ще таке питання, дивіться. Давайте, от це вже моя ініціатива. Під Миколаєвом в шахеді, який збили, знайшли складову в шахеді, а саме двигун виробництва Ірландії. Давайте подивимось. Ну, навіть фотографія є. Написано Made in Ireland. Давайте подивимось, яким чином вона там опинилася, ця деталь, цей мотор, як він там опинився в російському шахеді. Хтось дав. Хтось дав, для кого гроші є важливі в реальності. Для кого, скажімо так, ну, зробив вибір. Зроби, людина зробила вибір стосовно пріоритетів, яка для нього важлива. Тобто, хто, хто надіслав ці двигуни на Рашу. Людина, для якого пріоритетом є гроші. Жадібна людина. Чи будуть ще випадки з інших європейських країн щодо допомоги Росії таємною допомогою, зброєю або запчастинами? Чи будуть ще випадки? Чи будемо ми про них знати? Ну, скажімо так, Єрофант може символізувати сірий кардинал. Людина, яка діє за спинами. Ми будемо щось знати, того, що він прямий. Ми дізнаємося про це. Якби він був перевернутий, то це, знаєте, людина, яка пропагує все добре, але за спиною щось робить, чого ми можемо не дізнатися. Але е, за Божою справедливістю ми можемо дізнатися про випадки навіть з трьох країн, які можуть поставляти зброю на Росію. Можемо дізнатися. Хтось дає добро на відкриття перспективи щодо, ну от, прилетіло щось.
Але е, будуть це е, зупиняти, зупиняти, зупиняти. Знову ж таки, три країни, які біля води знаходяться. Е, Зупиниться воно. Воно зупини, воно поступово зведеться на нет для Раші. От, навіть те, що Раша очікує, наприклад, сто відсотків, воно е, тормозиться до довгих очікувань. Будуть тормозити, я ж кажу, будуть припиняти, робити перепону для цих. І воно уходить, уходить від Раші. Поступово воно буде гальмуватися. Тому ось так, будемо сподіватися на це. Але е, щонайменш три країни, ну тут мені показують, з трьох напрямків на Рашу ідуть, е, іде зброя. Іде зброя за е, погодженням сірих кардиналів. І це не перша, не перше лице, не перша особа країни, а це хтось другий, знаєте, хто має повноваження на це. Такий розклад, такий бліц. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!